Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Американська компанія по випуску програмного забезпечення для дронів під назвою Auterion повідомила про початок серійного випуску далекобійних дронів камікадзе ALM-20 Artemis. Він створений спільними зусиллями України, Німеччини і Сполучених Штатів Америки на основі вдалого і ефективного українського дрону UAS SETH. Він вдало застосовувався нашою 12-ю бригадою Національної гвардії України на Торецькому напрямку, і ми маємо про це підтвердження. Це був невеликий тактичний дрон з дальністю порядка 50 км і боєголовкою масою від 3 до 10 кг і розмахом крил до 1,5 метра. Спільними зусиллями його масштабували до розмірів 3,5 метра довжиною і до 2,5 метрів розмах крил. Зараз новий дрон ALM-20 несе 45 кг вибухівки на дальність 1600 км. Має високу автономність і розвинутий штучний інтелект. Може самостійно виконувати навігацію, пошук цілі і наносити удар, і прицілювати і наносити удар по цих цілях в умовах без GPS-навігації і при сильному вогневому і радіоелектронному впливу ворога. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. До нас звернулись танкісти 93-ї бригади «Холодний Яр». Вони просять допомогти коштами на купівлю дрона. Прошу всіх небайдужих долучитись до цієї святої справи. Посилання на їх рахунки розміщені під відео. Це Монобанка і картковий рахунок. Нещодавно ми порегулювали Монобанку, і зараз вона приймає гроші без проблем. Раніше були проблеми. Куди саме перераховувати кошти, не має значення. Робіть, як вам зручно.
Бажаю всім міцного здоров'я. Ми, воїни славнозвісної 93-ї бригади танкового батальйона, просимо вас долучитися до збору. Нам потрібен дрон, який буде допомагати нам в нашій роботі, який буде допомагати нам знищувати ворога. Всіх бажаючих просимо долучитися. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, в трьох країнах – Україні, Сполучених Штатах Америки і Німеччині – працюють промислові лінії по випуску масового, дешевого і ефективного дрона «Камікадзе» ALM-20.
З дальністю максимальною до 1600 км, бойовою частиною 45 кг. Він за розмірами має довжину 3,5 метри і розмах крил 2,5 метри. Ну, це дуже так близько до розмірів Шахеда 136. І він має також автономне керування на основі штучного інтелекту. Варто виказати, що американська компанія Auterion спеціалізується саме на розробці програмного забезпечення для всіх типів дронів. Перші партії вже поставляються на фронт. Кошти заплатив за першу партію фонд «Повернись живим». Цю інформацію фахівці відзначають як феноменальну, тому що мова йде про серійний масовий випуск дешевого автономного далекобійного дрону, ефективність якого вже доведена проходженням повної програми випробовування на війні проти північних дикунів в Україні, включно з запуском з землі, навігацією з GPS, навігацією без GPS і ударами на дальності до 1600 км і точним знищенням цілей в умовах вогневої і радіоелектронної протидії ворога. Ну, краще вже сказати не можна. Все, що потрібно, сказано. Дивлячись на фотографію ALM-20, ми перш за все звертаємо увагу на спорідненість аеродинамічних форм ALM-20 іранського шахеда 136 і його російського аналогу Герань-2. Чесно кажучи, все це придумали не в Ірані. Ще 40 років тому Ізраїль замовив у Німеччині дрон камікадзе DAR. Але після випробувань в Ізраїлі від цього німецького дрона відмовились ізраїльтяні. Як саме Ірану вдалося отримати зразки цього дрона або документацію на нього, невідомо. Але вони почали його випускати під назвою Шахед-136. На відміну від Шахеда 136, ALM-20 має носову камеру. Зверху ми бачимо дві антени GPS, судячи з усього, а зліва і справа на кінцях крил стоять добре нам відомі аналоги російських антен Комета. Антена Комета застосовується для селекції сигналів супутникової навігації на фоні радіоперешкод. Це досить вдале рішення росіян. У великій кількості ми знаходимо ці антени в місцях падіння шахедів. Наші фахівці їх вже вивчили і тепер запустили в серію разом з Сполученими Штатами Америки і Німеччиною. Погодьтесь, не завжди ж росіяни будуть красти в нас передові технології дронів. Ми запозичили цю антенну дуже ефективно і корисно. І на наших дронах тепер вони працюють для покращення захисту від спуфінгу GPS-сигналу.
Неймовірно те, що ALM-120 має електричний двигун. Це добре видно на фотографії. Це не викликає сумніву. На великих дальностях польоту електродвигуни значно поступаються бензиновим двигунам. Такі дрони відповідають потребам сучасної війни мати прості, дешеві і технологічні рішення при виготовленні зброї. Саме війна в Україні показала, що дуже дорога і дуже високоефективна зброя програє на війні масовій, дешевій і теж ефективній зброї. Порівнювати ракети до Патріота ціною там до 8 мільйонів доларів і ціну шахеда ціною 100 тисяч доларів, 200 тисяч доларів, то це неможливо, ніяких грошей не хватить ні в Америці, ні всього світу збивати ці дешеві шахеди такими дорогими ракетами. Тому саме війна показала, що зброя повинна бути проста, дешева і масова. От такі дрони відповідають потребі сучасної війни. Вони прості, дешеві і технологічні при виготовленні зброї. Наша технологічна перевага над північними дикунами стає все більшою і очевидною. Все буде добре. Ми переможемо. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте нас, слідкуйте за підписками. YouTube скидає підписки патріотичних відео. Щодня скидає. Тому перевіряйте нас, перевіряйте наші підписки. Запрошуйте своїх друзів на Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, ставайте нашими спонсорами, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.